Столичний художник привіз до Черкас портрети відомих людей, серед них і українські діячі. Хоч Віталій Каїло малює із трьох років, для нього ця виставка дебютна. Обличчя на полотнах пристально роздивилася Катерина Ковбій.
Сальвадор Далі, Ернест Хемінгуей, Богдан Ступка та Ліна Костенко. Черкаський художній повен відомих облич. Митець із Києва привіз сюди виставку «Faces». Віталій пояснює, для своїх картин обирав обличчя тих, хто його надихає.
Лица, они абсолютно узнаваемые, абсолютно привычные, и э, мы их видим каждый день, они даже иногда надоедают нам порой, но в то же время они являются э, элементом какой-то загадочности и бесконечного изучения.
Художник готувався до виставки кілька місяців. До музейників прийшов сам, мав при собі готову серію картин. У ній серед відомих облич на почесному місці портрет коханої дівчини.
Музейщикам приємно саме той момент, що художник підходить досить професійно за те, що він показує серію, серію робіт. Хоча він, власне, експериментує з різними напрямами, це один із. І самі роботи дуже приємні, культові особистості.
Усього на виставці дванадцять полотен. Усі виконані в поп-артівській манері. Дебют молодого художника його черкаські колеги по пензлю оцінюють схвально.
Необычные работы такие, достаточно смелая техника. Для молодого художника это очень большой объем. Э, В принципе, в двадцать пять лет м, такие выставки — это м, очень здорово.
Якою буде наступна виставка, Віталій не зізнається. Проте тепер орієнтується на інший, уже більший зал. Поки ж усі охочі можуть побачити обличчя натхненників Віталія Каїла на власні очі. Його виставка в художньому музеї триватиме упродовж місяця. Вікторія Курченко, Катерина Ковбій, Роман Буша, ВІККА Новини.